Слава Ісусу Христу! Хочу привітати всіх учасників спільноти «Аптека для душі». І хочу сказати, що ми починаємо у цьому році новий формат нашого спілкування. Ми будемо знімати короткі відео на різні теми, які турбують кожного з нас. Будемо роздумувати про ці теми в світлі Божого Слова. Також ми хочемо молитись один за одного. Якщо ви маєте якісь потреби чи нужди молитовні, пишіть в коментарях під цим відео. Ми обов'язково їх всі прочитаємо і обов'язково будемо молитися за кожну з них. В цьому новому дві тисячі двадцять четвертому році хочу побажати нам всім миру, терпіння і любові. Сьогодні я згадав одне видіння, яке бачила сестра, її звати Катрін. І ось одного дня вона бачила в видінні Ісуса, який підійшов до трьох людей. Підійшовши до першого, він сильно обняв його, він тримав його так сильно, як міг. Згодом він підійшов до іншого, підбадьорив цього чоловіка, поплескав його по плечі, щось в чомусь переконував його. І коли він підійшов до останнього, він нічого йому не сказав. Він просто посміхнувся до нього. І коли ця сестра почала питати в Бога, що це може означати, скажи, Господь. І Ісус сказав їй, цей перший чоловік був розчарований. Він відходив від мене. І я його обняв так сильно, як тільки міг. Другий сумнівався. Я підбадьорив його. Я сказав, що так сильно люблю його. А третій був сильний. І я просто посміхнувся йому. Ми хочемо побажати в цьому році кожному з вас побачити усмішку Ісуса Христа в своєму житті. Хай Бог благословить кожного з нас кожного дня бачити усмішку Ісуса Христа. А йому хай буде за все слава, тому що Він один цього достойний. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.